Ви 7 числа на сесії, і чи є, на вашу думку, законні підстави все-таки висловити йому вотум недовіри? Дякую.
Ви знаєте, ну, будучи членом відповідного профільного комітету, мені важко зараз і, напевно, буде некоректно коментувати юридичні аспекти. Але я коментую з обуренням той факт, де встають депутати міської ради і чітко, публічно заявляють про те, що їх залякували, їм пропонували кошти. 4 депутати, ви пам'ятаєте, хто був, якщо це в засобах масової інформації не розміщено, це біда наша з вами. Вони публічно заявили, що їх заставляли через тиск, через залякування покинути фракцію «Батьківщину» і проголосувати за так званий імпічмент. До речі, проголосувати в той день, коли це питання не можна було у відповідності до законодавства вносити на порядок денний. Тому тут я вам можу дати коментар. Це безпреділ, той, який вони творять по всій вертикалі, по всій країні. В тому числі намагаючись нагнуть по їхній термінології депутатів, які не згодні з такою політикою, яку сьогодні впроваджує Янукович. Це перше. Друге, відносно реакції. А ми з вами побачили порушення кримінальної справи чи реакцію обласного прокурора на заяву депутата міської ради, що його залякували, пропонували певні преференції, що він зрадив свої політичні сили. Поки я цього не побачив. Тому відносно позачергової сесії, ну, є питання у мене, так, в відповідності до законодавства. І там вони повинні діяти виключно, як передбачено буквою закону. І втручатися буде недоречно, якщо там буде більшість голосів, яка відповідно буде ініціювати відставку мера. Але я звертаюся до громадськості, звертаюся до посадових осіб. Вибачте мене, в які часи маски шоу влаштовували озброєних до зубів людей, які вривалися в квартиру Горностая, я не знаю, винуватий він, не винуватий, доведена його вина чи не доведена. Але цивільна людина, до якої вриваються озброєні до зубів, так звані соколята, бройлерні курчата вони, а не соколята, які дозволили собі там кидати такі гасла. Ми вас всіх бютівців попересажаємо. Чи місце таким людям там, в правоохоронних органах? Та це все перевертні в погонах. І по великому рахунку цей режим хоче зробити цілий інститут перевертнів в погонах, які бездумно будуть виконувати накази. Фас своїх людей, народ України. Ну цього не буде. Тому ця моя позиція трошки емоційна, я не можу спокійно говорити про такі речі. І воно ходить з погонами і думає, що воно велике. Та воно заляпало брудом ці погони. Воно вже давно повинно було звільнитися з Міністерства внутрішніх справ. Якщо офіцер, приховуючи своє ганебне обличчя в масці, заявляє, кидає в лице жінці Горностая, ми вас будемо сажати, Юльку посадили, і вас посадимо.
Ну, настане час. Настане дуже швидко час. Він настає стрімко, повірте мені. Знаєте, біда в чому? Певна ментальність, яка використовувала і виживала на біді народу України, така прокладка, яка думала, ну приходять, міняються і так далі, а він десь там заховається, десь вкрадене своє пристроє в родинному бізнесі. На цей раз цього не буде. Ви мені скажіть, шановні журналісти, я вас дуже поважаю, бо знаю, що ви на передовій і вам не солодко. Але чи допустимо в нормальному місці, коли ми з вами знаємо, що поряд з СБУ, МВД, прокурор грає в казино щовечора і мовчок, це хіба нормальна країна? Нас в місті Миколаєві. У саме свій час, повірте, терпець у народу обривається. І ті люди, які виконували завідомо злочинні накази, понесуть заслужену кару.